Ви страждаєте від грибка нігтів? Тоді вам потрібно зробити це негайно. Лікарі не хочуть, щоб ви це знали. Сьогодні я поділюся з вами натуральним рецептом, як назавжди позбутися грибка нігтів. Поверніть собі здорові та красиві нігті. Спочатку нам знадобляться часник і цибуля. Часник усуває грибок нігтів і вирівнює їхній колір. Цибуля має протигрибкові властивості, які борються з інфекцією. Очистіть їх і промийте теплою водою. А більше корисної та безкоштовної інформації ви знайдете в моєму телеграм-каналі. Посилання в профілі. Натріть часник і цибулю за допомогою терки. Тепер проціджуємо натерту цибулю і часник через сито. Вичавити весь сік. Ще нам знадобиться яблучний оцет. Додайте столову ложку яблучного оцту. Оцет знищує грибки та освітлює нігті. Додайте столову ложку харчової соди. Харчова сода зміцнює ламкі нігті та бореться з грибком нігтів. Добре перемішайте інгредієнти і все готово. Нанесіть суміш на уражені грибком нігті. Наносьте його на нігті ввечері перед сном. Оберніть плівкою або бинтом. Залиште на нігтях на тридцять хвилин, а краще на ніч, продовжуйте протягом тижня. Ви помітите неймовірний результат уже після першого застосування. Грибок зникне з ваших нігтів. А щоб грибок більше вас не потривожив, дотримуйтесь простих правил, які я виклала в телеграм-каналі, посилання в профілі.